Радий вітати вас у себе на каналі. У мене виникла потреба відмити плату від слідів каніфолі. В інтернеті багато різної інформації з цього приводу. Спробую лише декілька порад, а заодно і перевірю, чим краще відмивати. Першим у списку буде спирт. Як бачите, результату немає. Можливо, якби каніфолі було менше і вона не була застаріла, то спирт, можливо, б і відмив. Другим у списку буде виступати розчинник сольвент. Як бачите, якогось значного прогресу також немає. Ну і останнім претендентом на звання найкращого у нашому списку буде виступати 646 розчинник. Як бачимо, цей учасник показав найкращий результат. Ну, тоді продовжимо відмивати усю плату із його допомогою. Плату відмиваю не тільки для того, щоб вона мала естетичний вигляд, а й з міркувань безпеки. Що я маю на увазі? В залишках каніфолі можуть бути мікроскопічні краплини олова, які не видно неозброєним оком, які можуть наробити біди, якщо їх не прибрати. Ось це, наприклад, плата інвертора, яку людина самотужки намагалася відремонтувати. Чоловік замінив конденсатори, які постріляли, замінив силові ключі, а інвертор не запрацював. І ось у такому вигляді пристрій потрапив до мене. Довелося спочатку відмити плату, а вже потім ремонтувати по-новому. Я люблю паяти з допомогою каніфолі, але відмивати плату після неї – така собі ще романтика. А чим ви користуєтеся для пайки? Каніфолю, флюсами, пастами? Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво буде почитати. Також не забудьте поставити лайк цьому відео.
Ну що ж, підведемо підсумки експерименту. Сольвент. Ні. Спирт. Ні. 646 розчинник. Так. До нових зустрічей!